М'яско справжнє почалося, ну, прямо таке жирочок розпочався, почав текти у шоу-бізнесі, коли е, відомий всіма співак Антон Wellboy, відомий хітами «Гуси», «Вишня», я не буду перераховувати, багато хто знає, зараз вам пізніше нагадаю, хто такий е, Wellboy. Він у себе в Instagram розмістив публікацію, де сказав, що він припиняє співпрацю з музичним лейблом і продюсером Papa Music Євгеном Тріпловим і взагалі буде працювати сам та створюватиме а, власний лейбл. Нібито його директоркою тепер стає Марта Астанкова. Так, здавалося б, ну що тут такого? Шоу-бізнесові розбірки – це завжди цікаво. Але ж дивіться, як воно все працює. Коли е, музикант іде від продюсера, ну нібито він має на це право. Але тут дивіться, яка штука. Е, продюсер вкладав гроші в артиста, писав пісні, замовляв аранжування, аранжування коштують шалених грошей, е, займався піаром артиста, а піар артиста коштує шалених грошей, щоб ви розуміли. Музичний матеріал, він має певні авторські права. А потім артист каже, ну слухай, я вже відомий, в мене є купа репертуару, давай, до побачення. Так воно не працює. І з'явився офіційний коментар продюсера Wellboy Євгена Тріплова, який звинуватив оцю нову директорку Wellboy Маргариту, а. в алкоголізмі і б. в махінаціях. А щодо розірвання Wellboy співпраці з лейблом Papa Music заявив, що будуть вирішувати це не на словах, а якщо Wellboy не вистачить клепки нормально домовитися, прийти до тями і далі працювати, як воно годиться, то підуть до суду.
Люди вклали в Антона там більше двохсот тисяч доларів, працювали з ним два роки, зробили всі його хіти, його зробили як артиста. І тепер, коли типа можна і треба, ну, повертати, скажімо так, інвестиції, працювати, це вже великий артист. Марта каже: "Антон, давай ми не будемо ні з ким ділитися, тільки ти і я". І, звичайно, Антон сказав так, як я зрозумів. М, Але будемо вирішувати все це в юридичній площині.
В юридичній площині взагалі Євген Тріплов, продюсер Wellboy, він казав, вклав в Wellboy приблизно двісті тисяч доларів на секундочку, не багато, не мало. І, звичайно, є коли інвестиція в артиста, то це значить, ця інвестиція має окуповуватися. Вона окуповується не за один місяць, вона окуповується не за один рік. А окуповується яким чином? Це, по-перше, авторські відрахування на з пісень, які лунають з кожної праски, радіо, ресторану і тому подібне, на YouTube Music, на Spotify, на Apple Music. Потім це концерти, на які продаються квитки, потім це корпоративи, в тому числі і весілля, де виступає той або інший артист. А е, білетні концерти зараз же Wellboy так нормально поїхав за кордон. Він тепер каже, слухай, Тріплов, ти вклав в мене гроші, давай, до побачення. Хто не знає, раптом, якщо є ті, хто в танку. Wellboy став відомий коли? Коли брав участь у десятому X-Factor. Йому було тоді двадцять два роки, а він народився на Сумщині, у селі, як він каже, Грунь.
Е, причому Wellboy – це його справжнє прізвище, точніше, він Антон Wellboy. І на співочому шоу він тоді потрапив до е, команди Насті Каменських і навіть зайняв третє місце. Він тоді прийшов на кастинг з інструментом, який називається укулеле.
Мене звати Антон Wellboy, я з села Грунь Сумської області, мені вісімнадцять років. І Меловін співав мені в руку.
Сам Wellboy, потім ми з ним прямо тут у студії спілкувалися, він до нас приходив, коли презентував пісню «Вишні». «Вишні». Він розповідав, що після того, як X-Factor закінчився, воно так буває дуже часто після різних е- талант-шоу, тут софіти, продюсери, костюмери, стилісти, піарники, все полить, все, все горить, все палає. А потім раз в один момент це все фух, і закінчилося. В принципі, дуже легко по собі знаю з'їхати з глузду. І він каже, в нього розпочалася е, реальна клінічна депресія. Коли приїхала його мама забирати із Києва, він так от я сидів, е, мама поставила мене е, митися в ванну, е, вода тече кип'яток, а я не відчуваю цього кип'ятка. Тобто серйозно е, розпочалася у людини клінічна депресія. Мама забрала, і вони повернулися назад у Сумську область, у село Грунь. Е, але потім його побачив, помітив е, е, відомий продюсер Юрій Бардаш, і в дві тисячі двадцять першому році він приїхав до Wellboy і сказав: слухай, Антон, ти взагалі крутий, ти талановитий хлопець, потрібно створювати музику, потрібно підкорювати вітчизняний шоу-біз. А Юрій Бардаш, він відомий багатьма проектами, наприклад, гурт Quest Pistols, якщо я не помиляюся, це один з проектів Юрія Бардаша. Потім була група «Гриби», «Між нами тает льод», пам'ятаєте, це теж гу, проект Юрія Бардаша. І перша дебютна пісня, яка одразу залетіла в усі можливі і неможливі рекомендації, яка стала тупо беззаперечним хітом, це пісня «Гуси», яка за два тижні після прем'єри війшла в топ двадцять українського Apple Music, а зараз має вже на секундочку тридцять п'ять мільйонів переглядів на Ютубі. «Гуси, гуси».
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу.
От тоді всі почали співати, звучали гуси з кожної праски. Мені навіть вони подобалися, друзі, жартуючи з мене, що от я, е, ну, типу, фанатію цієї пісні, навіть на Новий рік мені подарували статуетку маленького гуся. І мені сказали, ну, Слава ж у нас любить гуси, хай у нього буде е, гусь. Потім була друга пісня Wellboy, яка називалася «Вишні». Вона слідом за гусями потрапила в топ п'ятдесят Spotify Ukraine. Всі її співали «Вишні, вишні» і дивовижні. Навіть він приходив у цю студію і презентував прямо у нас в ефірі ввечері з Тарасом Кобзарем пісню «Вишні».
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні.
І після одразу створення таких двох потужних хітів, два, він став артистом двох хітів, його дуже добре всі дізналися. Це, ну, по великому рахунку феноменально. А хлопцю, хлопцю був двадцять один чи двадцять два роки, хто раптом не знає. А він вже потім за продюсування Юрія Бардаша брав участь у нацвідборі на Євробачення, співаючи тоді пісню, яка називається «Нозі босі».
Босі, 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 я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці.
Тоді на нацвідборі, це якраз було напередодні війни, на нацвідборі на Євробачення, він зайняв третє місце. Але по факту, після того, як стався скандал з Аліною Паш, була Аліна Паш, потім гурт Калуш Оркестра, і потім третє місце Wellboy. Але відбувся скандал з Аліною Паш, нібито її поїздками до Москви чи поїздками до Криму. Аліна Паш сказала, все окей, я знімаю, я вмиваю руки, я е, не буду їхати на Євробачення. Друге місце, на другому місці опинився, на першому місці опинився гурт Калуш Оркестра, тобто фактично просуваючись уперед. Але одразу після цього продюсер Антона Wellboy Юрій Бардаш сказав: стоп, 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 guys, а ви там послухайте, між іншим у гурту Калуш Оркестра є співпадіння по нотах, є співпадіння по мелодиці, і в принципі це є, е, це є плагіатом на іншу американську пісню. І теоретично, в принципі, Wellboy міг би одразу, обганяючи, якщо б Калуш дискваліфікували, то Wellboy міг би поїхати на Євробачення. Але не так склалося, як гадалося. Калуш Оркестра поїхали на Євробачення і перемогли на Євробаченні. Тепер воно, воно могло б відбутися в Україні, але ні. Буде проходити в Ліверпулі. Після того, як розпочалася повномасштабна агресія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Юрій Бардаш показав своє справжнє обличчя, сказав, що підтримує Росію, не назвав Росію агресором, не висловив чіткої позиції щодо російського вторгнення. І після цього, звичайно, співпраця Wellboy з Юрієм Бардашем була розірвана. Після цього Юрій Бардаш, взагалі, наскільки я знаю, він зараз сидить, він живе в Російській Федерації, в Москві або в іншому місці. І після того тепер Wellboy співпрацює з продюсером Євгеном Тріпловим і його лейблом, який називається Papa Music.